Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Nastia MELNYK. І тут на фоні в мене бігають мої маленькі коники. Не хочу їх піднімати, бо будуть зараз ревнувати. Прошу вас уже величезне пробачення за своїх собак. Вони <laughs> завжди мені заважають знімати відео. Ну, один з них ще маленький, тож пробачте, будь ласка, я вам тут ставлю фоточки, як вони виглядають. А ми сьогодні з вами поговоримо про фаворити липня, про ті продукти, з якими я користувалася з величезним задоволенням. І давайте поступово приступати по порядочку. І перше, з чого ми почнемо, це з догляду. Тут буде догляд за обличчям, за тілом і взагалі все. Якщо ж вже говорити про догляд, почнемо з мого самого улюбленого очищаючого бальзама від Heimish. Ось такий All Clean Balm. Постійно ним користуюсь, постійно повторюю. Тут в мене версія з мандарином, але вона абсолютно така ж сама. Пахне приємно, як і стандартний бальзам від Heimish. Тож, якщо ви сумнівалися, чи купити ось такий, чи звичайний, нічим абсолютно не відрізняється. У мене на цей раз ось така мініатюрка. Замовляла, як завжди, на космішці. Не забувайте про мою знижечку, бальзам. Обожнюю, люблю, але наступний взяла собі вже гідрофільну олію. Спробую повернутися, побачу, як в мене буде далі. Так, далі наступним етапом це йде, звичайно, що очищення. Показую вам ось таку шикарну ензимну пудру. Це найкраща ензимна пудра, яку я пробувала до цього часу. Я пробувала такі трошечки побюджетніше від Білента чи Біліта, хто там пам'ятає, білоруська була така. А цей раз я замовила собі ось таку на iHerb шикарна ензимна пудра, яка шліфує вашу шкіру, яка допомагає відшелушитися всім ороговілим, змертвілим частинкам. Дуже комфортно, ви отак її на ручку насипаєте, з водичкою змішуєте на обличчя, чуть-чуть залишаєте, ніяких подразнюючих ефектів, ваша шкіра не червоніє, вона не змучена кислотами, їй реально дуже приємно і комфортно. Однозначно рекомендую вам ось таку ензимну пудрочку. На iHerb придивіться, часто бувають якісь знижки, реально це супер знахідка. Тепер поговоримо про те, що спасло мою шкіру. Це дуже дорогий продукт. Я, чесно, спочатку не розуміла, за що такі гроші, але в мене був період, коли мене максимально сильно посипало. І сказати максимально сильно, це нічого не сказати. В мене було тут повністю відновилося, як і колись. І знаєте, чим я спаслася? Ось такими педами від Obagi. А, чесно сказати, я спочатку думала, що вони не варті свої гроші. Тут шістдесят педів, але я вам скажу лайфхак. Я беру одну штучку і отак розрізаю на три. Ну, чесно, це не бюджетно. Запах тут приємний, тут саліцилова кислота і взагалі дуже багато кислот. І сама вона, сам оцей пед дуже шліфуючий, в нього такі, знаєте, якісь образивні тканина така, чи як правильно виразитися, не знаю, ось так вона виглядає. Вони дуже класно пропитані рідиною, супер комфортні. І я ось так однією цією штучкою проходжу, шліфую там, де в мене найбільше висипань, і ви знаєте що, реально стан став краще. Не знаю, як так вийшло, але це мене спасло, і якщо ви мучитеся, якщо у вас закриті комедони, якщо вас час від часу підсипає, вам хочеться засіб, який вам підсушить ці всі висипання, але ви втомилися вже від агресивних, ви вже далі не можете, ось, рекомендую, це буде найагресивніший продукт, а далі ви будете більше працювати на якесь зволоження, відновлення шкіри. Це реально мене врятувало в липні. А, так, далі, якщо говорити про догляд за обличчям, покажу вам, просто він в мене новенький з'явився. А, ось такий крем під очі від Purito, він не має жодної віддушки, в них є два види для чутливої шкіри і ось такі звичайні. У мене для чутливої без ароматизаторів. Тут у нас є чотири види пептидів, немає пальмових олій і тому подібне. Екстракт центели азіатської сорок сім відсотків. І взагалі це дуже крутий базовий крем легкої текстури, який класно зволожує вашу область під очима. Ось такий він комфортний, як водичка, але на літо це супер круто. Якщо у вас немає, знаєте, якихось таких проблем, з якими вже треба негайно боротися, вам потрібен базовий хороший крем під очі, який вам нічим не нашкодить, який покращить ваш стан, який дасть класне зволоження і трішечки розгладить зморшки і заспокоїть, особливо після сонця. Ось це він. Його рекомендую вам однозначно. Наступним буде ес пе еф, куди ж без нього? Звичайно, що ось такий гіалуроновий сан-гель, реально це гель від бренда Deopros, Deopros, не знаю, ось так, будь ласка, подивіться, заскріньте. ес пе еф у нас хімічні фільтри нового покоління, він дуже легкий. Це один із самих легких ес пе еф, які є в моєму арсеналі. У нього такий приємний аромат, не сильно нав'язчивий, більше схожий, знаєте, на таку травичку, але дуже комфортний, не жирниться, не ві-, дуже приємно відчувається і не вибілює шкіру, що неймовірно важливо. І хочу вам ще показати одну масочку, яка мені дуже сподобалася. Це ось така масочка від Каєтана, це наш український бренд. У мене на них є теж знижка десять відсотків. Будь ласка, по моєму промокоду ось тут залишаю. Це просто знижка для вас, мені бренд дозволив її для вас дати, тому користуйтеся, я думаю, підтримати українське завжди приємно. Це маска лікувальна, протизапальна для проблемної шкіри. Це глиняна маска, але не сприймайте її як стандартну глиняну маску. Ні, тут дуже багато різних олій, наприклад, олія ши, олія зародків пшениці. Також тут багато екстрактів різних рослин, стевії, череди.
Екстракт зародків пшениці, бета-каротин, депантенол. Одним словом, ця маска очищає і заспокоює вашу шкіру. Це дуже класно, якщо ви вже наочищалися її, пересушили різними масками, але вам хочеться далі працювати на якість шкіри, далі її чуть-чуть підочистити. Ось, будь ласка, ось така масочка. Вона такої жовтого кольору. Тут є каолін, хоча зазвичай такі маски мали би бути якимось типу сіруватими, але ні, вона не сіра. Вона приємна, класна, комфортна, тож можу вам однозначно рекомендувати. Своєю задачею вона справляється на всі сто відсотків. Ну і, звичайно, куди ж без автозасмаги літом. У мене ось така мініатюрка від Saint-Tropez, вона конкретно, так, знаєте, дає автозасмагу і мені вистачає. Реально дуже зручний розпилювач, тож однозначно можу вам його рекомендувати. Якщо ви шукаєте, вам такої мініатюрки вистачить, мені здається, на рік однозначно, не тільки на літо, мені навіть забагато цього, а, знаєте, автозасмаги, яку він дає. Далі, супер неймовірна знахідка. Я вам рекомендую, просто навіть не думайте, замовляйте. Це ось такий скраб для тіла Пачулі Буріті. Це саме найкращий скраб. У мене були скраби Султан де Саба і куча різного дорогого, але це, боже, це просто щось із чимось. Це цукровий скраб, який має такий запах, від нього так все пахне. Ваш чоловік обов'язково вам скаже: кохана, чим ти намазана, ти так смачно пахнеш, що мені хочеться тебе з'їсти, і це реально так є, це дуже смачно, це дуже приємно і тримається. В мене зранку я беру свою піжаму, коли її знімаю, потім нюхаю, вона реально пахне, вона просто так пахне, він так круто скрабує, він масляний, але він не залишає жирної плівки. <clears throat> Він комфортно змивається. Тут у нас, до речі, да, цукор, гліцерин, і пішли різні олії корисні для тіла. Це суперорганічний скраб. Я тепер цього запаху замовлю собі і гель для душа, і взагалі все, що є. Буріті, пачулі, це неймовірно. Цей аромат, мені хочеться за нього душу продати, якщо чесно, дуже круто. Просто однозначно. І якщо говорити про аромати для тіла, це я вам показувала уже парфум, але в мене ще є таке і масло для тіла, батер. Це Султан де Саба, боже, як це дорого, але цей аромат, цей крем, дивіться, я вже користуюся ним все літо. Його можна використовувати як і парфум, він так круто тримається, ви завжди будете чути від себе це. І, боже, як я люблю цей аромат, ви собі не уявляєте, це для мене самий приємний, самий крутий, самий... Я, я дуже сильно люблю східні аромати, і ось тут є все те, що я люблю. Тут є ваніль, тут є пачулі, амбра і, ну, це космос. Це те саме, що парфум, тільки окремі для тіла, ще й плюс зволоження. Тож, ну, Султан де Саба, не знаю, дуже дорого, але дуже круто. І останній продукт покажу вам для волосся. Це моя новиночка, ось така сиворотка Kérastase.
яка підходить круто для вирівнювання волосся. Хто має кучеряве, пушисте волосся, це дорого, але це круто. У мене жодна сиворотка так не працювала. Вона складається з ось таких двох текстур. Тут одна біла, одна прозора. Ви отак на ручку видавлюєте, розтираєте і, боже, як це красиво. Ви потім бачите такий крутий результат. Ваше волосся буде дуже рівненьке, згладжене. Да, воно втрачає об'єм чомусь, але воно виглядає неймовірно круто. Тож придивіться, будь ласка, хто страждає пушистістю, хто кучерявістю страждає, обожнюю всі мої рівні укладки тепер тільки з цим маслом, хоча воно дороге, але я обов'язково повторю його покупку. Ну і що тепер ми переходимо з вами нарешті до декоративної косметики. Все буде в порядку нанесення. Тут не всі продукти, якісь уже є старіші, але це ті продукти, якими я з задоволенням користуюся зараз літом, і без яких я не можу уявити свій макіяж, і до яких постійно тянеться рука. І що, давайте почнемо з консилера. Не хочу показувати вам нічого дорогого, покажу вам ось такий бюджетний від Lamel. Це Brightening Concealer Smart Skin. У мене в відтінку чотириста два, і це найкращий консилер. Да, в нього ця жулька неприємна, але це бюджетно, це круто і це так класно працює. Він, до речі, сьогодні в мене під очками нанесений. Зараз користуюся на постійній основі і ніколи б в житті не сказала, що він коштує тих сто п'ятдесят гривень. Я не очікувала такого від Ламель, якщо чесно, не знаю, чомусь в мене до них таке ставлення, ну от не знаю чого, чогось я завжди з якимось, ну, в принципі, напевно, до всіх брендів з Єви, типу Patricia Ledo, Glambee, Ламель, якось я так ставлюся до них, хоча насправді продукт дуже класний і тепер Ламель кожен день росте в моїх очах. І не відходячи від каси, наша улюблена Єва, Patricia Ledo і шикарний тональний крем. Natural Flawless Foundation, мені здається, я продала його вже всім, і всі, хто купили, всі були задоволені. Який же ж це красивий, божественний тональний крем. Це найкращий тональний крем, який у мене зараз є. Це краще за Dior, це краще за Nars, це краще за все, що в мене було. Чесно, я вже скільки разів його не тестувала, скільки разів я не хотіла би сказати, що ммм, Diorчик такий класний, ммм, там то. Хоча, до речі, вони і є аналогами. Ви подивіться, навіть пакування схоже, вони схожі по фінішу, вони схожі по перекриттю, але це коштує сто п'ятдесят-двісті гривень, а це коштує півтори тисячі, півтори і сто п'ятдесят. Ну, є ж різниця, так? Якщо у вас обмежений бюджет, будь ласка, ці два тональні креми класні, вони мають натуральний фініш, вони не забиваються в пори, вони не жирняться протягом дня, вони, от як ти їх наніс, так вони й тримаються, не окислюються, нікуди не западають, все перекривають достатньо. Я не люблю там середнє плюс перекриття, для мене це too much. Мені потрібне легке, середнє, краще я доперекрию консилером, зроблю максимально легкий тон, щоб він виглядав натурально. Навіть зараз ви бачите мої висипання, бо в мене супер легесенький тон, я зараз вам покажу, що там в мене далі. Тож, будь ласка, якщо бюджет дозволяє, Dior, якщо не дозволяє, Patricia Ledo, шикарні два тональних креми. Далі, моя любов на любов, як би там не було, Що би я не пробувала, на кожен день я постійно повертаюся до ось такого тонального крему. Це мінеральний тон від P S Z. Шикарний тон, не забиває пори, нічого не підкреслює. Наноситься ось так пензликом, він в форматі пудри і дуже легке перекриття, він зараз на мені, але це дуже комфортно, це не відчувається, це натурально виглядає, у мене завжди компліменти. Це ніби ваша шкіра, от чесно, ви його коли придбаєте, спробуєте, ви реально зрозумієте, що це ваша шкіра. І плюс того, що ви не відчуваєте такого масла на шкірі. Буває з тональним кремом, ти відчуваєш чуть-чуть, навіть якщо ти ніби його не відчуваєш, але все одно воно дає якусь масляну таку. А тут немає нічого, він просто змішується з вашим, а, вашою мантією шкірною, якщо так можна сказати, вашим шкірним салом, як би це не звучало би некрасиво, але так і є, і виглядає дуже красиво. Просто шикарний тональний крем, вірніше, мінеральний тон на е, щодень. Ще одненький тон, е, відклала його, чогось в мене дуже багато тонів було в е, липні. Це ось такий від Міша. Хоча P S Z це моя така стариночка, ну люблю його дуже. Тональний крем, е, тональний кушон Міша Velvet, шикарний кушон, дуже крутий тут аплікатор, класне перекриття, красиво виглядає, дуже зручно наносити ним. Просто все круто. Ще й ес пе еф п'ятдесят. У мене у відтінку двадцять три. Зараз чуть-чуть він мені світловатий, хочеться щось потемніше, але я з таким задоволенням користуюся. Він теж так натурально. От перекриття чимось схоже і до е, Патрісі Лідо, і до Діора. Я всі вони такі в мене, знаєте, з живим фінішом, дуже комфортні, але тут досить таке щільне перекриття. Я би сказала, навіть побільше, ніж... Хоча ні, в принципі, на одному рівні з всіма попередніми. Шикарний кушон, подобається, ще й ес пе еф в додаточок. Так, далі давайте покажу вам трішечки кремових текстур. Літом чомусь мені хочеться ними користуватися. Перше, це ось такі рум'яна від Rare Beauty в відтінку Hope. Не бюджетно, але красиво. Просто неймовірно красиво. Шикарні рум'яна, ви подивіться на цей відтіночок. Він ось такий нюдовий, натуральний, красивий. М-м, просто кайф. Класно тушується, така достатня в них пігментація. Вони зараз лежать на моєму щоденному столику, користуюся з задоволенням. Краще них немає. Не знаю, чого. Упаковка, текстура, колір, все якось поєдналося і хочеться користуватися з величезним задоволенням. Хайлайтер, якщо про кремовий хайлайтер, це ось такий від Олі Полякової. Красивий, комфортний, дуже, так, знаєте, він відчувається приємно, виглядає так, як ніби це ваша така шкіра, чуть-чуть спотівша, ви такі бігли, десь там після пробіжечки прийшли, всі такі сексі-сексі. Красиво, неймовірно красиво, однозначно вам рекомендую, придивіться.
Любовна любов, текстура не жирна, ніколи нікуди не пливе, нікуди не заліпає, виглядає на п'ять з плюсом. І останній кремовий продукт – це ось такий бронзер від Bell. Я вам показувала його в одному з минулих макіяжів. Бюджетний продукт, супер економічний. У мене ще в такому темненькому відтінку. Якщо розтушувати, його на так довго вистачає просто. Чуть-чуть наносиш і маєш супер красивий результат. Класно тримається, класно тушується, гарно виглядає, зручний аплікатор. Все однозначно п'ятірочка. Тепер мій неулюблений продукт, ну, продукт улюблений, але я не сильний любитель пудр. Пудра від Patricia Ledo з тієї ж самої серії Шотон. Найкраща пудра. Перекриття шикарне, текстура шикарна. Матує. Сьогодні я її нанесла, до речі, прямо перед самим відео, того що я з цим макіяжем вже з самого ранку. Я і працювала, і в залі була, і що я тільки з ним не робила. І ця пуд... це на мені був ось цей мінеральний тон від Paese, ну я мусила щось підперекрити, бо було прям too much, треба було щось додати. Шикарна пудра, красиво виглядає, не западає в пори, нічого не підкреслює, зовсім трішечки вистачає, щоб заматувати повністю все обличчя. Ще й бюджетно коштує, ще й купити можна всюди. Тому, будь ласочка, теж рекомендую. Давайте далі пройдемося. Ага, брівки. Брівки, ось такі олівчики від Олі Полякової, дуже красивий відтінок для блондинок, але в нього є величезний мінус. Він дуже сильно швидко закінчується. Я не знаю, що тут за текстура, вона пудрова, але вона десь дівається, вона просто іспаряється. Я отак одну бровку промалювала, на другу вже ледь вистачило, все, більше не вистачить, обов'язково стругай, бо ось така малесенька жопка останеться, але в нього такий красивий відтінок для таких блондинок пшеничних, як я. Реально неймовірно красивий. Я, напевно, куплю собі такий другий, коли позакінчую всі свої олівці для брів, а то в мене їх ух, дуже-дуже багато. Якщо говорити про тіні для очей, супер красивезний відтінок. Я ще вам не показувала, хочу зняти огляд на Bobbi Brown, моноогляд. Боже, як це буде дорого, будь ласка, дивіться такі відео, ставте лайки, ви собі не уявляєте, як дорого вони обходяться. І ти іноді купуєш продукти, які тобі не потрібні, ну все, не жалійся. Бо продукт просто шикарний, це е, мені подарували на мейкапі оцей, знаєте, абонемент, чи як там воно називається. Коротше, я думаю, що це я хочу. А я завжди хотіла ці кремові тіні від Bobbi Brown е, в стіку. Всі їх знають. В мене в відтінку Інкаде... Incandescent, якось так. Коротше, це розово-бежевий відтінок, десь вам тут покажу, як він виглядає. Він дуохромний, з розового в золотистий, якийсь такий Ну, чесно, це сама красива тінюшка, яка в мене зараз є. Мені хочеться ще якусь таку бльосточку знайти, щоб його зафіксувати. Я надіюся, вам видно цей перелив дуохромний. Повірте, це на очах так само красиво виглядає. І ти дивишся, думаєш, oh my God, oh my God, як це прекрасно. Тому ось з цим моя однозначно, це дуже стійко, тушується, комфортно, відтінок п'ять з плюсом. Тут всі продукти, ну не знаю, що тут повторювати, всі продукти п'ять з плюсом. І якщо говорити про сухі тіні, це шикарна палітра за теж десь до ста гривень від Ламель. Я вже вам її два рази показувала, вона мене так здивувала. Тут такі красиві відтінки, вони такі шовковисті. Да, шимери, можливо, навіть це сатини більше такі на троєчку, але вони прекрасні, вони красиво виглядають, що потрібно на кожного, кожен день більше. Можна взяти якусь окрему блискітку, там від Ламель того самого, від навіть в Глембі в палітрах були шикарні блискітки і нанести поверх. Ну це коштує там сто гривень, і це так красиво на кожен день на роботу. Якщо у вас є якийсь дрес-код, будь ласочка, придивіться за ці гроші. Це неймовірна палітра. Я чесно, я дивуюся від якості Ламель, все, що я від них купила, мені все дуже сподобалося. Ну і якщо вже говорити подорожче, то ну, ця палітра просто, ну вона в моє сердечко попала так, що тепер не знаю, що може її замінити. Ви подивіться на цю красунечку. Ну до чого ж вона красива? Тут спаркл, це мені навіть так шкода постійно в неї тикати пальчиками. Тут такі шовковисті текстури, це так красиво. Ну от просто взяв її одну з собою. Тут один матовий, один шимерний і два сатина. Можна зробити смокі такий бронзовий, можна зробити світленький макіяж. Ну, хайлайтерного мені прям такого світлого не вистачає, бо оце я не можу назвати хайлайтером, а такі блискітки я не сильно люблю наносити в куточок ока як одиничний продукт. Але, в принципі, шикарна палітра, ну, от хочеться нею користуватися. Ну і давайте вже, якщо Нарс, то Нарс, ось така лімітка, якщо її ще можна купити. Я вам просто рекомендую. Тут таких чотири відтінка, хайлайтер і троє рум'ян, але я не стверджую однозначно, що це все рум'яна. Ось це щось типу між бронзером і рум'янами. Зараз ви побачите на свотчі. Давайте отак вам на руці. Ось цей рожевий, це оргазм. Просто моя любов. <clears throat> Оргазм X теж красивий, але ось цей, ну тут текстура, знаєте, зовсім інша. Мені здається, це не схоже на стандартні рум'яна. Тут зовсім інша така текстура якогось запеченого желе, і тут немає окремих шимерних частинок, це просто сатинові такі красиві рум'яна, якими можна зашліфувати. Боже, яка красива, просто як спіле яблучко з ними. Це настільки красиво, це унікальна текстура. У мене такого немає нічого схожого. Може, відтінок є схожий, але текстури Абсолютно немає схожої. Це так виглядає на обличчі, як більше нічого, тому я однозначно вам можу їх рекомендувати. Дуже дивно, що я нічого вам не пораджу з нових продуктів, пораджу все старе. Ось такі рум'яна від Milani, теж з одного з останніх відео. Просто люблю я цей відтіночок. Він теж шимером, ось такий, вірніше, не шимером, а сатиновий. Ось так він виглядає, дуже красиво, супер освіжаючий. До речі, упаковка не облазить. Хоча вони в мене лежать уже рік в моїй щоденній косметичці, десь там перекидаються, не можу я від себе їх забрати, просто люблю сильно. І бронзер, самий мій улюблений. Бачу, що ви пишете в групі дуже часто. До речі, у мене є група в Телеграмі, будь ласка, приєднуйтеся. Що на The Balm на Notino бувають часто знижки. Відтінку Balm Desert шикарний, красивезний бронзер з таким чуть-чуть червонуватим підтончиком. Хто такі любить, ось так він виглядає. Просто це один з самих красивих моїх бронзерів. Це ідеальний відтінок для мене. Я не люблю жовтуваті бронзери, я більше люблю червонуваті. Це якось для мене, ну, природніше виглядає, де ви бачили людину жовту загорівшу. Зазвичай, коли вона загорівша, вона має чуть-чуть червоний відтінок, як не крути. Бо це сонце, це загар, шкіра обпечена, це ж не, не мейкап, це шкіра. Тому це виглядає максимально натурально і текстура приємна. І, до речі, продукт без тальку. І в нас тут ще залишилося декілька продуктів для губ. Два з них будуть супер бюджетні. Це ось такі олівчики від Glambee, це гелеві олівці. Відтінок двісті два, мені здається, це аналог олівця Ламель в нуль сьомому відтінку. На жаль, в мене вже його немає, щоб порівняти. Ні чотириста сьомого, ні нуль сьомого, ніякого. І відтінок двісті шість, хто любить коричневі олівці. Ось так засвочила, я не дуже зручно, надіюся, вам якось видно. Хто любить коричневі олівці, хто любить холодні нюдові олівці, от, будь ласка, придивіться, супер стійкі. Сьогодні коричневий двісті шостий в мене на губах. Це настільки стійкі, мені здається, їх на очі можна наносити, тут така шикарна стійкість. І помадка, яка в мене зараз на губах, це ось така помада від Lime Crime. Як я завжди мріяла про помаду від Lime Crime. А ви не уявляєте, просто я завжди так хотіла. І тут була якась акція, я взяла відтінку Cupid, вона така рожева, така освіжаюча, це просто шикарний відтінок на літо. Я зараз користуюся ним, якщо чесно, на постійній основі і з таким задоволенням хочеться ще, ще, ще повторювати, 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 бо це неймовірно красиво. Вона матова, вона не пересушує, але не забувайте матові помади наносити ось так тоненько, розтушовуючи як тінт. Не дуже сильно люблю я матові помади останнім часом. Я люблю блиски, зволожуючі, хоча, на жаль, їх тут сьогодні не буде, бо щось мені такого нічого не попадалося, щоб я хотіла би от показати супер клас, подивіться. Але це красиво, це комфортно і відтінок Cupid Lime Crime. Я ще купила її щось за гривень триста, рахую, що це взагалі подарунок. І, звичайно, що Нарс любимий, оргазм, відтіночок, сто разів уже сьогодні повторила, помада бальзам шикарна, красива. Давайте я поверх додам зараз, щоб Побачили, як вона виглядає? Дуже комфортно. Дивіться, як вона буде гарно зараз дивитися з цією ж помадою. Мені здається, тут без слів однозначна п'ятірочка. Скажіть, що ви думаєте, як вам виглядають мої губки з цим блиском, чи варто мені купити повнорозмірний розмір, бо дуже хочеться, якщо чесно. І останній продукт для брів, ось такий L'Oreal Age Perfector Brow Definer. Це гель для брів, який класно тримає брови. У мене відтінку Ash Blonde. Ось така тут щіточка. Шикарна щіточка, класно укладає бровки. На жаль, в мене зараз просто прозорий гель від Hedonic, він теж класний, але я люблю чуть-чуть більшу фіксацію. Давайте я вам покажу, який тут відтіночок. Просто неймовірно красивий, ви їм не запачкаєте шкіру. Якось в мене ще не вдавалося це ні разу. Не знаю, хіба що ви така вже прям свинка Пепа і вам це якось вдасться. Ну, у мене не вдавалося, просто класно укладає. Тут друга половинка от така, типа плоска, без щіточок, а тут з щіточками, зубчиками. Комфортно, класно працювати взагалі п'ять з плюсом. Ну і це все. Це були всі мої улюблені продукти за цей, за липень. Це все те, чим я користувалася. Обов'язково ще зніму, зніму фаворити літа. Напевно, щось із них попаде туди, але бачу, зараз люди так багато знімають різних продуктів. Поки ще літо, поки ще є можливість покористуватися, хочу вам це все показати, щоб ви обов'язково купили собі і користувалися з величезним задоволенням. Тож, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво, надіюся, ви знайшли для себе щось корисне. А я вас всіх сильно обіймаю, цілую і, як завжди, буду вдячна за ваші коментарі. До скорих зустрічей! Па-па!